Добрий день, everybody. Можемо починати. Ну що ж.
Всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікаве інтерв'ю. Нашим героєм буде Олег. Він працює в Forte Group HRBP. І сьогодні ми постараємося зануритись в роботу HR-команди, хто такі взагалі HRBP, яка їхня важливість в компанії, і постараємося задати такі якісь основні запитання, які найчастіше хвилюють звичайних людей, звичайних працівників. Що ж, Олег, ти готовий?
Звичайно.
Просте запитання. Як ти розпочинав свою кар'єру? З чого вона розпочалася? Ким ти спочатку був в Forte і що ти робиш зараз?
Гарне питання, дякую. Так склалось, що моя робота як в IT, так і в Forte Group співпадає з одним днем. Це більше 4 років тому, в кінці листопада 2018 року я стартував в компанії як офіс-менеджер. Історія була дуже цікава. Пам'ятаю, як ми працювали на той час з рекрутером Іриною, яка саме привела мене сюди в компанію. У нас була відкрита вакансія офіс-менеджера, і так склалося, що я працював на цій вакансії 3 роки, рівно 3 роки, і вже більше року часу я працюю як HR. З них я починав свою кар'єру як HR-менеджер, і з квітня місяця 2022 року я працюю як HRBP. Ось. Це поки що якби все.
Ну, такий в тебе ріст, скажімо, суттєвий. За цей час відбувся, особливо за останній рік, ти став HRBP.
Так.
І розкажи, чим от відрізняється твоя робота зараз, тому що це справді кар'єрний ріст, від того, чим ти спочатку займався, тому що часто асоціюють людей, хто працює з людьми, всіх, ніби це HR-команда, і вони роблять одне й те ж. Що ти робиш зараз і як це відрізняється від того, що ти робив раніше?
Раніше, тобто, коли я був на посаді офіс-менеджера чи на посаді HR-менеджера?
Да. Можеш коротко розказати, чим всі ці речі відрізняються, ці всі посади, тому що цікаво насправді, тому що це стереотип, ми хочемо його розвіяти.
Ну що ж, так я займав кожну з цих посад, я не зможу виділити якусь більш важливішу, вони усі важливі, але важливі по-своєму. Ну, будучи на посаді офіс-менеджера, я в першу чергу відповідав за офіс. Тобто я відповідав за офіс, щоб тут все функціонувало, всі необхідні продукти були наявні в офісі, і працівникам було комфортно працювати. Але насправді це дуже така різностороння робота, тому що в один день ти спеціаліст вибору чаю, а в інший день ти розбираєшся в електриці. Ну, я сам не займався електрикою, але доводиться бути компетентним в таких питаннях, коли ти наймаєш тих чи інших спеціалістів. Ось, посада HR-менеджера, вона більш, напевно, цікавіша, тому що ти відповідаєш за глобальні проекти. Ти вже відповідаєш за такі речі, як корпоративи, ти відповідаєш за онбординг. На той час онбордингом займалися HR-менеджери.
Ти також відповідаєш за тімбілдинги, ти відповідаєш за різні подарунки. Тобто ти відповідаєш в основному за емоційну таку складову компанії. Тобто ніби це просто виглядає, але повірте, це дуже складно, особливо коли ти готуєшся до новорічних подарунків. Так, ось. Коли я вже почав працювати як HRBP, я вже більше був включений в бізнес. Тобто я вже спілкувався з працівниками не лише по тому, куди відправити подарунки, всякими операційними питаннями я займався, а я вже більше спілкувався з ними, як вони хочуть розвиватися, як вони хочуть рухатися. Це мова йшла і про зміни проекту, це performance review, які ми проводили в компанії. Це відчуття вже було такої більш навіть значимості в компанії і відчуття, ну, не впливу, це більше відчуття значимості.
Впливу.
Тобто, тому що ти вже відповідаєш за певний об'єм роботи, за певний сегмент в компанії, і ти розумієш, що саме ти відповідальний, і саме за успішність чи неуспішність питання будуть до тебе. Ось.
Я просто згадую наш останній корпоратив, і завдяки тому, що нас так HRBP попрацювала над ним, для мене ще одна така із складових роботи HRBP – це те, що вони роблять не просто там івенти, щоб було весело, а щоб це було справді відчуття такої значимості, щоб кожен розумів, що компанія його цінує через такий, здавалось би, івент, і що він робить свій вклад в спільну справу.
Угу. Ну, це не зовсім до корпоративу долучалися HRBP. Ми відповідали за велику частину на локаціях. Ось, але основною організацією, ідеєю займався відділ People Experience. Тому от саме в таких моментах організації івентів я би хотів виділити не тільки зайнятість HRBP, а виділити саме роботу всього HR-відділу, тому що це дуже великий, дуже об'ємний проект. Приємно, що він всім сподобався, але це дуже класна була командна робота. Це саме одна з частин, напевно, роботи в HR. Ми завжди працюємо командою. Тобто, що у нас завжди є люди, які мають свої скіли, чому вони кращі, і все це об'єднується в одну класну гармонійну команду.
З різним досвідом, з різними скілами.
З різним досвідом, так.
І це така diversity, що ми всі різні, але об'єднуючись, ми можемо створити щось справді дуже круте.
Угу.
Те, що у нас є в компанії, те, що прагне бізнес, те, що робить HRBP, і класно бути долученим до цього.
Так.
І розкажи ще таке, зазвичай всіх цікавить, ми задаємо таке питання, яка б це посада не була, чим ти займаєшся, що складається твій робочий день, твої обов'язки, так практично, щоб було зрозуміло, не такими справді ключовими речами, що там впливаєш на бізнес, але простіше, що там складається твій робочий день, твої обов'язки, якими вони є.
Ну, робочий день кожного HR складається з дзвінків і кави. Без кави ми, на жаль, не проживемо.
Ми так само.
Більша частина нашої роботи заключається саме в комунікації. Тобто ми є першою такою складовою, яка забезпечує комунікацію між працівниками і компанією. Тобто наше завдання – вислухати працівника, зрозуміти його потреби і донести ці потреби до компанії. І знову ж таки, коли в компанії є потреби, нам необхідно цю інформацію обробити і зрозумілою мовою донести до кожного працівника. Все ж таки, кожна людина індивідуальна і до кожного ми шукаємо підхід. Звичайно, ми не виключаємо цей період, коли ми працюємо над обробкою баз даних, операційними завданнями, комунікацію в плані підтримки новачків, коли вони виходять в випробувальний період. Також це <clears throat> допомога в роботі інших відділів. Як ми говорили раніше, це супорт в організації корпоративних вечірок. Ось. Насправді, день на день в роботі HR він не схожий. Тобто неможливо чітко сказати, що я приходжу в такій-то годині і мій день починається з мітингу. Мій день може початися з мітингу, мій день може початися з підготовки певної презентації, мій день може початися з інших тасків. Тобто кожен день на себе не схожий, і в цьому є така певна романтика цієї професії.
Класно. Класно описуєш, аж захотілося стати <laughs> HRBP.
Welcome.
Щодо такого, можу доповнити, я як людина, яка прийшла в компанію і теж мене зустрів hrbp, відразу ж це була перша людина, з якою я комунікувала, і яка в собі несе образ компанії, тебе готує до того, що тебе чекає. І я згадую той онбординг і згадую всі наші one-to-one, коли hrbp – це такий твій друг, який тебе проводить від початку, від першого дня роботи в компанії і протягом всієї твоєї роботи. Ти до нього завжди можеш звернутися з будь-якими питаннями, звертайтеся, тому що багато хто ігнорує це.
Так, комунікація наше все.
Так, і на one-to-one, які регулярно проводяться там з тімлідом, ти приходиш на мітинг, і там є, наприклад, твій hrbp і твій тімлід. Ви разом уже як команда можете вислухати один одного, і вже hrbp доносить якісь там пропозиції, якісь побажання до топ-менеджменту, тому що топ-менеджмент не може все вислухати, вони зайняті кожного. І так ми розуміємо, що треба досконалити, так компанія розвивається, тому ваша робота дуже важлива.
Так, ми просто займаємо складову між потребами компанії і потребами працівників. І ось саме комунікація, яка відбувається завдяки нам, не побоюсь взяти на себе ці лаври, і завдяки цій комунікації Працівники розуміють потреби бізнесу, бізнес розуміє потреби працівника. Я думаю, це вагома складова в розвитку будь-якої компанії і подальшому рості.
Коли вона зростає, коли вона стає глобально особливо.
Так.
Тепер перейдемо із твоїх обов'язків до такого питання, наскільки сповнена робота HR стереотипів, з ким вас ще порівнюють, які стереотипи ти найчастіше зустрічаєш в своїй роботі?
Ну, напевно, такий стереотип, який приходить в голову, це те, що HR займаються тільки операційною роботою і їм більше нічого не важливо. Тобто ми загрузлені в даних, табличках, презентаціях і все. Та сучасні HR-фахівці, вони мають більш широкий спектр відповідальності. Для прикладу, вони допомагають розвиватися працівнику, покращити його скіли, допомагають з навчанням, а також допомагають в організації ефективної команди, яка зможе в подальшому досягати поставлених цілей.
Ти так багато описуєш, скільки всього робить HR.
Угу.
Які, на твою думку, найважливіші скіли, такі от soft, hard скіли, які би ти назвав, потрібні для того, щоб HRBP був успішним?
До свого досвіду я скажу, що HR в сьогодення, в наш час повинен володіти різносторонніми скілами. В першу чергу це, звичайно, софт-скіли, це комунікація з працівником, це спілкуючись з людиною, ти повинен розуміти, які його потреби. Є, звичайно, працівники, які можуть говорити відкрито, що їх хвилює. Є працівники, з якими тобі треба в методі діалогу зрозуміти, що не так. Тому перший скіл – це комунікація. Звичайно, в такому насиченому ритмі без тайм-менеджменту ми не обійдемось. Тому обов'язково важливо вміти керувати своїм часом, планувати свій робочий день. Тому що дуже спокусливо залишитись після роботи і доробити якусь табличку, але потрібно вміти розподіляти свій час в робочі години. Це дуже важливо. Напевно, наступним це буде вміння працювати з даними і вміння працювати з різними HR-тулами. Це також не менш важливо і це також потрібно. Звичайно, це вміння вирішити проблемні ситуації. Це частина роботи HR, коли потрібно зрозуміти проблему ситуації, знайти її вирішення і вирішити. Як би це банально не звучало. Ну і, звичайно, це вміння працювати в команді. Без тімворку робота HR була б дуже складною, дуже важкою, адже наявність тих чи інших скілів в твоїх колег допомагає твою роботу зробити набагато комфортнішою. Ну і, напевно, останнє – це ініціативність та креативність.
Ініціативність – це так для мене, коли ти бачиш, я зі свого досвіду скажу, не просто ініціативність така, що ти там приходиш на командний мітинг, кажеш, мені це не подобається, давайте це міняти. А ти маєш уже прийти із готовим рішенням, з якимись пропозиціями або навіть декількома варіантами для того, щоб твій тімлід, команда зацікавилася і сказала, да, роби, і ми навіть готові тебе підтримати.
Краще з декількома, щоб завжди можна було вибрати варіант кращий.
Да.
Продовжимо тему скілів, тему навчання. Олег, скажи, як на твою думку, яка освіта необхідна для того, щоб стати HR? На кого потрібно вчитися, щоб зайняти таку позицію?
Ну, якщо ми будемо говорити про навчання, то, напевно, найкраще буде це робота, це навчання саме на соціальні, соціологія, психологія і також це робота з персоналом.
Економічний факультет, наприклад.
Ну, для економічний факультет не зовсім, хоча в мене економічна освіта, але суто напрямки, де тебе вчать управлінню людьми. Тобто саме такі кадрові спеціальності. Психологія, я думаю, це зрозуміло. Соціологія – це все-таки робота з соціальною складовою суспільства. Управління персоналом – це говорить саме за себе, коли тебе вчать, як оптимізовувати роботу персоналу, як зробити так, щоб все працювало як злагоджений механізм, і нагрузка була максимально розподілена. Це якщо ми будемо говорити про вищі навчальні заклади, які можливі факультети. Звичайно, зараз уже в вищих навчальних закладах викладають спеціальність HR, де навчать саме тонкостей HR, так, HR управління, напевно, це буде найкраще. Ось, але на цьому на університеті навчання не закінчиться, тому що все ж таки ми живемо в 21 столітті і багато спеціальностей ви можете покращити, розвинути чи навіть вивчити, проходячи ті чи інші курси. Я не говорю, що навчання в університеті погано, але все ж це є ваш час. І обов'язково складова, думаю, не тільки як HR, а й будь-яких інших галузей, це постійний свій розвиток. Постійне навчання, курси, так.
Continuous learning.
І для того, щоб розвиватися. Тобто я, наприклад, зараз бачу, скільки дверей мені відкрито розвиватися як HR. Тобто як HRBP, скільки в мене є ще щаблів для подальшого росту.
Це супер, це коли бачиш можливості, надихає. У мене таке виникло питання до тебе.
Так.
Як би ти, враховуючи, що ти вже 4 роки працюєш в Forte Group, підсумував всі ці 4 роки, як би ти охарактеризував їх, наскільки вони на тебе вплинули, як змінили, коротко, що це для тебе означає?
Угу. Якщо коротко, це прекрасно. Я досі згадую свої перші робочі дні в компанії, коли ти приходиш зовсім з іншої галузі. Тобто я пробував себе багато різних напрямках, але доля склалась так, що я зупинився саме в IT і саме в компанії Forte. Це прекрасно, тому що ти перебуваєш з людьми, які розвиваються, які чогось вчаться. А це не може не тішити, тому що разом з такими людьми ти пробуєш сам вчитися. За ці 4 роки я розвинув собі багато скілів і я маю що ще розвивати. Ну, наприклад, Хто мене добре знає, не дадуть збрехати, що в мене досить гарно розвинуті софт-скіли, саме вміння говорити. Сюди я прийшов дуже таким скромним тихим хлопчиком, який...
Я так само.
Так, скромним тихим хлопчиком, який просто робив свою роботу. Я от не розумію, чому на мене горіли тоді очі до роботи. Вони і зараз горять, але трошки вже по-професійнішому. Тоді я пам'ятаю, залишитись після роботи, я ще зроблю то, дороблю то, дороблю то. Це було дуже класно. Є своя певна така енергетика, напевно, в компанії, коли ти знаходишся між людьми, які тобі цікаві.
І це, правда, надихає. Мені дуже подобається те, що Forte Group, ти розвиваєшся, ти це бачиш, цей ріст, але ти і бачиш, не зупиняєшся, що ти вже все вивчив. А ти бачиш, що тобі ще можна вдосконалити, ти бачиш, що тобі не вистачає, і те, що ти можеш цього навчитися. Поки все є в компанії, поки ти бачиш, що ти можеш вчитися, то це те, що треба, те, що варто цінувати, берегти і залишатися.
Завжди планку можна піднімати. Я це вже переконався не один раз. Тобто, коли ти думаєш, ти доходиш до певного рівня, в тебе відкриваються нові можливості, щоб рухатись далі. От я, умовно, як офіс-менеджер, дійшов до певного рівня, я знав, як робити майже всі таски. Тобто тут була прекрасна можливість стати HR-менеджером, і коли дійшов до hrbp, я просто зараз бачу, як можна далі рухатись, і скільки в мене тасків поставлено, не те, що таски, скільки в мене цілей для подальшого розвитку поставлено.
Цілей.
Це такий прям roadmap розписаний. Але насправді це класно. І я ще, напевно, відмічу це саме от роботу в команді, тому що коли ти працюєш сам, ти бачиш свій розвиток тунельно, я би так сказав. Тобто ти от бачиш, я хочу то-то, то-то. Коли ти спілкуєшся в команді, ти бачиш, що ось я пішов там на майстер-клас, як краще проводити one-to-one. Моя колега в той час, вона зацікавилася, як можна покращити перформанс у нас в команді. Тобто вона працює досить непогано, досить гарно, але є куди рости.
Угу.
І ми постійно шукаємо моменти, можливості чогось нового навчитися, чогось нового рухатися. Тому тут, напевно, командна робота, командна комунікація відіграє не менш важливу роль.
Коли команда велика, точніше, навіть не те, що велика, а коли в ній є там різні люди, та про те, що ти говорив, різні скіли, досвід, ти можеш, ви обмінюєтеся, так швидше ростете.
Це основа будь-якої команди, я вважаю. Коли в команді є різного типу люди. Тобто хтось краще може сісти спрацювати з даними, хтось може краще покомунікувати з людиною, правильно вміє задати питання, в когось є лідерські здібності.
Сильні сторони, да.
Так. І оце все формує дуже класну команду. Ну, враховуючи на сьогоднішній день, я просто неймовірно вдячний, що в мене є така можливість працювати в такій команді. Я скажу, це один з таких моментів мотивації Працювати кожен день. Як би ти в п'ятницю не змучився і не чекав цих вихідних суботи, неділі, приходить понеділок, приходять перші командні дзвінки, і ти розумієш, що все-таки тиждень класний, і робота в команді прекрасна.
І в мене ще таке відчуття є теж, коли я думаю про свою роботу, починається мій робочий день, і я не думаю про те, щоб він скоріше закінчився, а він проходить непомітно, швидко для мене, і я не рахую там години, коли закінчиться робочий день, тому що багато людей і далі, незважаючи на те, що у нас час можливостей, продовжують працювати в таких умовах і не шукають, а я вірю в те, що можна знайти роботу, місце своє, де ти ростеш, де ти не рахуєш години до закінчення робочого дня, тому що робота все одно це важлива частина нашого життя. Це не все життя, але це важлива частина нашого життя, і треба, щоб вона подобалася.
Ну, я сказав би, це необхідна складова в більшості, тому що робота дає можливість рухати, розвиватись і <laughs> робить наше життя цікавішим. Я б сказав інакше, робота дає можливість робити наше життя цікавішим.
Напевно, останнє таке запитання, будемо підсумовувати наше інтерв'ю. Що ти можеш порадити людям, не знаю, які приходять тільки в Forte, як максимально, ти казав про ефективні команди, як максимально ефективно працювати в команді?
Угу.
Яка твоя порада?
Комунікувати. Тобто, коли ти приходиш в команду, неважливо, на яку ти позицію приходиш, як правило, це працівників синього рівня такого немає, але коли приходять нові працівники, завжди комунікуйте. Все, що вам не зрозуміло, питайте, не соромтеся. Ви не розумієте по проекту, запитайте в тімліда. Не розумієте щось в компанії, напишіть HR. Ми завжди відкриті, ми завжди чекаємо, що нам напишуть, і ми вам з цим допоможемо. Тому комунікація – це, напевно, одна така єдина складова, яку б я визначив, що варто робити з першого дня. Завжди спілкуйтеся, завжди будьте відкриті до комунікації.
Не мовчати.
Так? Тому що в комунікації ви знайдете відповіді на свої питання, ви знайдете цікавих співрозмовників.
Ну що, Олег, знято?
Знято.
Є!
Ура!